Зима – це справжнє випробування не лише для людей, а й для всього сільського господарства, зокрема для курей-несучок. У холодну пору року організм птиці витрачає набагато більше енергії, щоб зігрітися, тому звичний літній корм уже не задовольняє всіх потреб. Якщо господар не приділяє цьому уваги, кури починають менше нестися, а то й зовсім припиняють давати яйця. Дехто навіть думає, що це природно, мовляв, узимку несучки відпочивають. Насправді це не зовсім так. Яйценосність можна підтримувати, якщо створити правильні умови – тепло, світло і, найголовніше, збалансоване харчування. Узимку потреби курки значно змінюються. Вона потребує не лише зерна, а й повноцінного набору поживних речовин, які підтримують її організм у холод. Зерно саме по собі – це лише енергія, а без білка не буде ні міцних пір'їн, ні яєць. Без кальцію шкаралупа стає тонкою і ламкою, а без вітамінів курка швидко слабшає. Тому головна задача господаря – не просто нагодувати птахів, а нагодувати їх розумно. Кожна складова раціону має свою роль, і лише разом вони забезпечують нормальну роботу організму. Холод знижує активність курей, і якщо у пташнику ще й темно, то вони взагалі перестають відкладати яйця. Досвідчені господарі знають, що в короткі зимові дні треба додавати штучне освітлення. Курка починає нестися тільки тоді, коли має не менше дванадцяти-чотирнадцяти годин світла на добу. Якщо цього бракує, у неї спрацьовує природний зимовий відпочинок. Аби цього не сталося, треба заздалегідь подбати про лампу в курнику, але не занадто яскраву. Звичайна лампа на сорок ватів цілком достатня для невеликого приміщення. Освітлення має бути рівномірне, без різких тіней, бо кури не люблять темних куточків і можуть нервувати. Температура також відіграє важливу роль. Якщо в курнику холодно, то жоден корм не допоможе. Уся енергія, що надходить із їжею, піде на зігрівання тіла, а не на формування яєць. Оптимальна температура для несучок від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Якщо нижче, кури починають змерзати, притискаються одна до одної, пір'я скуйовджується, і вони стають малорухливими. У такому стані вони вже не здатні продукувати яйця, тож навіть найкращий корм не дасть результату без тепла. Добре, якщо курник утеплений, подвійні стіни, щілини замазані глиною або мішковиною, на підлозі товстий шар підстилки зі соломи або тирси.
Деякі господарі взимку використовують глибоку підстилку, яка поступово перегниває і виділяє тепло, допомагаючи підтримувати комфортну температуру. Окремо треба сказати про воду. Узимку кури часто страждають від нестачі пиття, бо вода замерзає, а без води не перетравлюється навіть найкращий корм. Вода повинна бути не холодною, але й теплою, приблизно такою, як свіже молоко. Добре, якщо господар наливає її двічі на день, вранці та вдень. Дехто робить прості поїлки з пластикових відер або обрізаних каністр і ставить їх на дерев'яні підставки, щоб не стояли на холодній підлозі. Якщо є можливість, воду можна злегка підігрівати, тоді кури охочіше п'ють і почуваються краще. Не менш важливо слідкувати за чистотою в курнику. Узимку провітрювати треба обережно, щоб не створити протягів. Вологе повітря і сирість дуже шкідливі, пір'я намокає, і птиця починає мерзнути навіть при невеликій мінусовій температурі. Тому провітрювання роблять короткочасним, але регулярним. Кілька хвилин на день із прочиненою квартиркою, і в курнику свіже повітря без неприємного запаху аміаку. Коли господар дотримується цих умов – світло, тепло, чистота й вода – тоді можна переходити до головного корму. Саме від нього залежить, чи буде взимку в господарстві свіже яйце. Не можна обмежуватися лише пшеницею або кукурудзою, бо така їжа, хоч і поживна, не містить усіх потрібних речовин. Курці потрібен білок, кальцій і мінерали, а ще трохи зелені, навіть у найхолодніший місяць. Збалансоване харчування – це не розкіш, а необхідність. Воно підтримує силу, тепло і дає організму все потрібне, щоб курка могла нести яйця навіть у мороз. Отже, зима – це не час здаватися і чекати весни. Це пора, коли уважність господаря перевіряється на практиці. Той, хто дбає про своїх курей, не залишиться без яєць, навіть коли на дворі тріщить мороз. А хто скаже, нічого, потерпимо до тепла, ризикує залишитись без несучок або отримати хвору птицю навесні. Тож головне не забути, що курка, як і людина, взимку потребує тепла, турботи і доброго харчування. І тоді вона віддячить сторицею. Щоб кури-несучки добре неслися взимку, потрібно правильно організувати їхнє харчування. Це не просто питання ситості, а справжня наука про баланс поживних речовин.
Узимку в курки сповільнюється обмін речовин, тому кожен грам корму має приносити користь. Основна мета – дати птахові стільки поживи, щоб вистачало і на підтримку тепла, і на утворення яєць. Якщо корм не збалансований, курка спочатку перестає нестися, потім худне, а згодом може навіть захворіти. Почати треба з головного – білку. Саме він відповідає за яйцеутворення, за міцні пір'я і здоров'я самої птиці. Узимку в природі білкової їжі обмаль, тому господар має її додавати. Найкраще підходить варена риба, м'ясні відходи, подрібнене насіння соняшнику, макуха, а також молочні продукти, сироватка, кисле молоко, творог. Якщо немає змоги давати натуральний білок щодня, можна змішувати зерно з кормовими добавками, які містять протеїн. Добре діє суміш із зернодробленої пшениці, вівса та ячменю з додаванням невеликої кількості комбікорму для несучок. Але важливо не перегодувати білком, бо надлишок може призвести до зайвого навантаження на печінку. Кальцій – це другий за важливістю елемент у зимовому раціоні. Без нього шкаралупа яєць стає тонкою ламкою, а сама курка може страждати від розладів кісткової системи. Джерелом кальцію є подрібнені черепашки, крейда або навіть товчена яєчна шкаралупа, яку господарі часто збирають після сніданку і підсушують у духовці. Її подрібнюють і додають у корм. Також корисно насипати невелику кількість грубого піску або дрібного гравію. Курка ковтає їх для кращого перетравлення їжі. У природі вона робить це сама, але взимку, коли сніг покриває землю, господар має подбати, щоб ці мінерали були в наявності, не менш потрібні вітаміни. Узимку зелень зникає, а разом із нею і природні джерела вітамінів. Проте замінити їх можна, головне знати як. Дуже корисно додавати до раціону терту моркву, гарбуз, буряк, капусту, навіть варену картоплю. Овочі не тільки збагачують корм вітамінами, а й роблять його соковитішим. Якщо є можливість, можна заготовити ще восени суху кропиву або конюшину. Взимку її розпарюють у теплій воді та дають курям як добавку до основного корму. А от справжньою знахідкою є пророщене зерно. Його легко зробити вдома. Зерно заливають водою, залишають у теплі, і через два дні з'являються зелені паростки. Саме в цей момент у зерні утворюється максимум вітамінів. Пророщене зерно – це природна вітамінна бомба для курей узимку, особливо коли нема доступу до свіжої зелені.
Мінерали відіграють не меншу роль. Курка витрачає багато енергії, тому їй потрібні солі, фосфор, натрій, залізо. Для цього у господарстві тримають окрему годівницю із мінеральною сумішшю. Її можна зробити самостійно, змішати деревний попіл, трохи солі, крейду і подрібнені черепашки. Кури самі підходять і беруть стільки, скільки їм потрібно. Попіл також допомагає позбутися паразитів, тому іноді господарі ставлять окрему миску з сухим попелом, щоб птахи могли купатися в ньому, очищаючи пір'я. Не можна забувати і про режим годування. Кури люблять порядок, якщо годувати їх у різний час, вони стають неспокійними. Узимку найкраще годувати тричі на день. Зранку дають теплу мішанку, суміш варених овочів і зернових. Вдень сухе зерно або комбікорм, а ввечері щось поживніше, наприклад, кукурудзу, щоб на ніч кури мали енергію для зігрівання. Вечірнє годування особливо важливе, бо саме вночі температура падає, і організм птахів потребує енергії. Після вечері кури сідають на сідала ситі, спокійні і краще переносять холод. Ще один важливий момент – вода. Вона має бути завжди доступною. Узимку, коли повітря сухе, кури втрачають більше вологи, ніж здається. Якщо вода холодна або замерзла, птахи просто перестають пити. І це миттєво впливає на апетит і засвоєння корму. Тому вода повинна бути теплою, її бажано міняти кілька разів на день. У деяких господарів є поїлки з підігрівом, але якщо немає, можна просто ставити відро з водою ближче до теплого місця або заливати свіжу, щойно злегка підігріту. Окрім складу корму, важлива ще й якість зерна. Зіпсоване, запліснявіле чи занадто вологе зерно викликає розлади травлення. Багато хто зберігає зерно в мішках, але взимку краще пересипати його в сухі дерев'яні ящики або металеві бідони, щоб не набирало вологи. Іноді навіть варто перемішати старе зерно з новим, щоб воно не злежувалося. Не зайвим буде додати до корму трохи жиру. Він дає тепло і енергію. У старих господарствах часто клали в мішанку ложку свинячого смальцю або кілька крапель риб'ячого жиру. І це справді допомагало. Такий корм краще засвоюється, і кури довше залишаються ситими. Але робити це треба з розумом. Жир не повинен бути прогірклим, інакше замість користі буде лише шкода.
Отже, збалансований зимовий корм – це поєднання зернових, білкових, мінеральних і вітамінних компонентів, які разом утворюють повноцінну поживу. Це не вимагає великих витрат, головне – знати міру і не шкодувати часу на догляд. Бо курка, як і будь-яка жива істота, відповідає на турботу вдячністю. Якщо її годувати правильно, вона віддячить господарю свіжим яйцем навіть тоді, коли надворі мороз і вітер. Наші діди і прадіди знали: узимку курку треба годувати не тільки ситно, а й розумно. Тому в кожному господарстві здавна існували свої секрети, перевірені роками. Старші люди не мали готових комбікормів чи вітамінних сумішей, але й без них підтримували добру несучість. Вони використовували те, що давала природа і власне господарство. Наприклад, у багатьох селах було звичним ділом восени заготовляти сушену кропиву. Її зривали, поки ще зелена й соковита, в'язали в пучки, сушили під стріхою, а взимку товкли у ступі або просто розпарювали окропом. Така зелень – справжнє джерело вітамінів, і кури після неї виглядали бадьоро, пір'я блищало, а яйця мали жовтки насиченого кольору. Інший старовинний метод – це давати курям залишки після приготування їжі. Варену картоплю, каші, овочеві відходи змішували з подрібненим зерном і трохи підсолювали. Це була перша мішанка, яку нині називають вологою кормовою сумішшю. Кури її їли охоче, особливо якщо вона була теплою. Дехто додавав у таку мішанку кілька крапель риб'ячого жиру або ложку свинячого смальцю, казали, що це для сили. У тих господарів, де дбали про такий корм, несучки не зупинялися навіть у січні. Ще одна добра звичка – давати курям варені овочі. Моркву, буряк, гарбуз дрібно різали або терли, злегка присолювали і змішували з висівками. Висівки, до речі, були своєрідним секретом старих господарів. Їх не викидали після молотьби, а зберігали на зиму, бо вони містять клітковину, білки й мікроелементи. Такі прості суміші не лише годували, а й сприяли доброму травленню курей. Старі люди також знали, що без кальцію не буде яйця, тому завжди поруч із годівницею стояла окрема посудина з подрібненими шкаралупами, крейдою або битими черепашками. У прибережних селах збирали мушлі, сушили, товкли й давали курям. Казали, що курка без ракушки, як баба без хліба. А в гірських і степових селах користувалися крейдою. Зараз її легко купити в зоомагазині, а раніше брали прямо в кар'єрі чи з природних покладів.
Був ще один перевірений спосіб підтримати яйценосність – пророщене зерно. У багатьох хатах на печі стояли глиняні миски із змоченим зерном. Господиня зранку трохи зливала воду, перемішувала, а через день-два зерно пускало паростки. Їх давали курям по жмені на кожну голову. Так робили не лише для поживи, а й для здоров'я. Кури після такого зерна ставали активнішими, апетит покращувався, пір'я блищало, і навіть узимку жовтки не тьмяніли. Дехто в селі й досі дотримується старих методів. Наприклад, у хатах, де є кози чи корова, курям дають сироватку або кисляк. Це і білок, і кальцій, і вітаміни. Інші господарі додають у корм варені риб'ячі голови або дрібну сушену рибу. Є навіть таке прислів'я: хто курку рибою годує, той з яйцями не горює. І воно не випадкове, риба містить усе, що потрібно для формування яйця. У сучасних умовах, звісно, з'явилися нові можливості. Комбікорм для несучок уже готовий, збалансований з усіма добавками. Але багато господарів помітили, що кури краще реагують на натуральну їжу. Тому навіть якщо користуються комбікормом, обов'язково додають щось домашнє – варені овочі, зелень, трохи макухи або подрібнені шкаралупи. Так птах краще їсть і почувається природніше. Дехто навіть зберігає традицію робити зимовий салат для курей. Це суміш стертого гарбуза, моркви, капусти та трохи зерна. Усе це перемішують і дають теплою, щойно приготованою. Курки таку їжу дуже люблять. Кажуть, що після неї вони стають рухливішими і знову починають нестися, навіть якщо вже зробили перерву. Є й народні прикмети, що допомагають господарю розуміти, чи добре годує він своїх курей. Наприклад, якщо пір'я тьмяне, не вистачає білку, якщо шкаралупа тонка, бракує кальцію, якщо яйце без жовтка, не вистачає вітамінів. Старі люди казали, що курка без блиску, як город без дощу. І дійсно, зовнішній вигляд птиці – перший показник здоров'я. Сьогодні до цих знань додаються сучасні поради: підтримувати вологість у курнику, щоб не пересихало повітря, давати пісок або попіл для купання, бо це запобігає паразитам. Але основа лишається тією ж – натуральний повноцінний корм і турбота. Саме поєднання старих методів із новими знаннями дає найкращий результат.
Бо народна мудрість не старіє, усе, що природне, те й корисне. І коли господар не жениться за легким шляхом, а годує своїх курей з любов'ю і розумом, то навіть серед зими має свіже яйце на сніданок і здорову щасливу птицю у дворі. Зима для курей – це справжнє випробування, але для розумного господаря вона не стає проблемою. Головне пам'ятати, що птах не може сам собі здобути все необхідне, і тому турбота про нього цілком лежить на людських руках. Якщо дотримуватись простих, але важливих правил, то навіть у лютому можна мати свіже міцне яйце. Передусім треба забезпечити три головні речі – тепло, світло і поживу. Без тепла організм птиці витрачає всю енергію на обігрів, без світла порушується природний ритм несучості, а без поживи не вистачає сил, щоб формувати яйце. Усе це пов'язано між собою і тільки разом дає результат. По-перше, не варто шкодувати зусиль на догляд за приміщенням. Утеплений курник із сухою глибокою підстилкою – це половина успіху. Якщо підстилка товста, пухка і її час від часу підсипати, то вона не лише гріє, а й поступово виділяє тепло під час розкладання. Така підлога не промерзає, навіть якщо на дворі п'ятнадцять. Важливо також дбати про вентиляцію, щоб не було сирості. Сухість і чистота – головна профілактика застуд і грибкових хвороб. Не треба боятися трохи відкрити віконце вдень, головне – без протягів. По-друге, контроль світлового режиму. Короткий день узимку гальмує яйцекладку, тому треба продовжити його штучно. Найпростіше – повісити лампочку, увімкнути її о сьомій ранку і вимкнути близько дев'ятої вечора. Цього досить, щоб кури мали потрібні тринадцять-чотирнадцять годин світла. Але не варто робити різких змін. Якщо вчора було темно, а сьогодні раптом світло до ночі, птах може розгубитися. Краще поступово збільшувати тривалість освітлення, додаючи по двадцять-тридцять хвилин щодня. Це природніше і спокійніше для курей. Третє – вода. Про неї часто забувають, хоча вона важливіша за будь-який корм. Без води не перетравлюється білок і не засвоюється кальцій. Якщо вода замерзла, курка перестає їсти, а за кілька днів уже слабшає. Тому господар має перевіряти поїлки двічі-тричі на день. Добре, якщо вода трохи тепла, тоді птиця п'є охочіше. Не лийте її в металеві відра, краще пластикові або дерев'яні посудини, бо метал швидко охолоджується і птахи можуть обпекти дзьоб. Щодо корму, що головне правило таке – краще менше, але якісно. Не потрібно напихати годівниці до країв, бо залишки швидко псуються. Вранці варто давати теплу мішанку, вдень е, сухе зерно, а ввечері поживніший корм, наприклад, кукурудзу. Обов'язково давати білкові добавки – рибу, творог, макуху, а також мінеральні підживи, подрібнені ракушки, крейду, пісок. І не забувайте про вітаміни. Якщо немає пророщеного зерна, можна купити спеціальні вітамінні добавки у ветеринарній аптеці, але навіть тоді не завадить жменя натертої моркви або капустяне листя. Усі ці дрібниці мають велике значення. Якщо хоча б одна ланка випаде, результат зменшується. Наприклад, хороший корм без тепла не дасть користі, а тепло без вітамінів не підтримає яйценосність. Тому важливо дивитися на все в комплексі. Кури – розумні створіння, вони відчувають, коли господар до них ставиться з увагою. Якщо він приходить регулярно, говорить спокійно, годує в один і той самий час, птахи не бояться і краще несуться. Старі люди казали: курка не машина, її треба берегти. Це правда. Узимку особливо важливо не вимагати від неї надмірного. Якщо температура падає нижче нуля, якщо темно чи сиро, курка має право трохи спочити, а завдання господаря – створити такі умови, щоб вона могла повернутись до несучості без стресу. Коли все зроблено правильно, яйця з'являються поступово, по одному-два на день, і вже до середини зими можна мати стабільну кладку. І нарешті, найважливіше,